Вітаю всіх! Ну що ж, продовжую свою тематику. Я хочу зробити на момент переговорів та підписання мирних угод про закінчення війни. Чи буде повністю деокупована Харківська область? Наші нещасні 2%. Чи буде повна деокупація в адмінкордонах Харківської області на момент підписання мирних угод про закінчення війни? Чи буде так? Харківська область, люба моя. Харківська. Додому. Додому поверніть її. А ви знаєте, буде. Буде хитро, важко, хитро буде. Ну, ви ж розумієте, що потрібно. В чому загвоздка там? Річка. Ось вона вилазить. Ну, звісно ж, не без. Ось воно. Ось воно. Харківська область. Багато коментувати не хочу. Ми ж багато чого вміємо з вами. Ми ж люди такі вже відомі. І ми язик маємо. Тому зможемо домовитись про те, щоб вони від нас нарешті відчепились. І буде ця домовленість, буде. І результат буде. Ви знаєте, буде. Важко. Процес буде важкий, хитрий і непростий. Наші нещасні 2%. Але за рахунок географії ви ж розумієте, що там потрібен вихід до води, до річки. Але ми справимось, ми зробимо це, любі мої. В момент переговорів, підписання договорів, Харківська область буде входити повністю деокупована. Те, що йде на даний момент. Але не військовим шляхом. Відразу кажу, не військовим. Ви розумієте, неможливо військовим, щоб було там все. Тому так, не військовим шляхом. Ну що ж, надіємось. Дуже-дуже. Дуже хочу. Взагалі хочу в грудні, щоб все було. У мене просто день народження, хочу такий подарунок. На день народження. Деокупація Харківської області. Найкращий подарунок буде для мене. Про закінчення війни не мрію, це ще нереально. Але самі зрозумієте. Тому Харківська область, віримо в найкраще.